15-секундний струс вранці в четвер розбудив багатьох мешканців Одеського регіону. Землетруси зони стику Південних та Східних Карпат у Румунії, який відчували по всій Європі, докотився і до України.
Землетрус відбувся сьогодні в 4:37 ранку на глибині 135 кілометрів під горами Вранча. Гори Вранча знаходяться в Румунії. Вони не такі вже й високі, а бачите, саме вогнище землетрусу було на глибині 135 кілометрів.
В Одесі у четвер зафіксували коливання інтенсивністю 4 бали. Поранених та загиблих внаслідок сейсмологічної активності немає.
Відчули цей землетрус, який відбувся сьогодні, в Миколаєві, в Херсоні, в Криму, до 2 балів за шкалою інтенсивності МСК 64. Найсильніше відчули землетрус жителі Одеської області. Тут інтенсивність на південному заході досягла 5 балів. Поштовхи відчули також в Ізмаїльському, Кілійському, Ренійському районах.
Магнітуда землетрусів у зоні Вранча сягає 8 одиниць за шкалою Ріхтера. Сьогоднішній був ще не найсильнішим – 5,7 одиниць, зазначає вчений.
Зона Вранча сама по собі є дуже активною зоною. Минулого століття вона пережила декілька сильних землетрусів. Це землетрус 1940 року, 1977 року, 1986 року і 1990 року, два землетруси досить сильні.
Понад 30 років у цій зоні було спокійно, розповідає Олександр Кендзера.
Ну, треба віддати належне, що це століття є дуже спокійне, бо вже пройшло 22 роки, а землетрусів, на щастя, в зоні Вранча немає. Хоча останні землетруси були в 90-х роках, і так чисто статистично ми живемо в умовах, коли будь-який час сильний землетрус може відбутися.
Чим більша перерва між землетрусами, тим більше енергії встигає накопичитись на земній корі.
Пізніше земна кора від цих напружень руйнується, виникають хвилі, доходять до поверхні нашої планети, стрясають все, що на цій поверхні знаходиться. Ну, в першу чергу вони є небезпечні для особливо важливих об'єктів, для екологічних об'єктів, для таких як атомні станції, але і для менш, як кажуть, небезпечних об'єктів так само. Це для газопроводів, трубопроводів, в кінці кінців мостів та інших об'єктів.
В Україні система контролю землетрусів та методів захисту від них досить розвинена, зазначає фахівець. Сьогодні у розробці нові державні норми будівництва у сейсмічних районах України.
Кожен, хто щось будує, проєктує або навіть має відані, може перевірити, чи його будинок є сейсмостійкий, чи ні. І тоді можна змінити дещо параметри цього будинку для того, щоб зробити його сейсмостійким. Це дозволяє будувати і недорогі сейсмостійкі будинки, і разом з тим такі, які стоять при землетрусах зони Вранча. Тому що землетруси зони Вранча мають специфічну, так як це вони на великій відстані, все-таки від Одеси майже 300 кілометрів, очевидно, що вони мають специфічну частотну характеристику. Все це потрібно враховувати при захисті важливих об'єктів від землетрусів.